Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді край. Зелений гай, густесенький, неначе справді край.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не вправиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не бачив, не чув моєї недолі. Єсть у мене, туманочку, і мати, і батько. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як і звуть. Дитя моє, я ж була багата. Не лай мене, молитимуся із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Там три верби Схилилося, бо журяться.
Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Придбали став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чимало, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне?
Не вернеться, не вернуться літа, а молоді.
В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже?
А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я все оце міркувала, аж сумно стало. Одинокі, зістарилися, кому ж понадбали добра цього?
Стривай лише. Чи чуєш? Хтось плаче за ворітьми, мов дитина. Біжи мерщій, подивимось.
Мовчки зупинились перед самим перелазом. Дитина сповита, та й не довгою новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердешне неначе благає, випрочило рученята й до їх простягає, манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки хика.
Бач, бач, Насте, я й казав, що щось буде. От і доля, от і талант, і не одинокий. Бери лише сповивай. Ач, яке нівроку. Неси в хату, а я верхи за кумами в городище.
Не забарися.
Я швидко.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали.
Ішла бабуня з гаю, несла квіток розмаю, із рути та калини до Марка на хрестини, із рути та калини до Марка на хрестини. Ой, як же хорошенько, як дрід родом п'є, за рідного хрещеника родинонька б'є, за рідного хрещеника родинонька б'є, за рідного хрещеника родинонька б'є, за рідного хрещеника родинонька б'є.
Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься.
Візьми нас.
Возьмемо, Трохиме, ми старі, не здужаємо. Та така дитина, хоч воно вже й підросло, коло його потрібно піклуватися.
А, та то й потрібно, бо я вже часточку свого життя прожив, підтоптався. Та дякувати Богу, ще є здоров'я. Ну що ж, дочко, а чим візьмеш?
Та що дасте?
Ні, так не годиться. Треба лічити плату. Зароблену плату. Бо ж сказано, хто лічить, то той має. Так що ж бо, небого. Ото ти нас не знаєш, і ми тебе не знаємо. А так поживеш, придивишся тут в хаті, та й ми тебе побачимо, та й тобі заплатимо. А, дочко?
Добре, дядьку.
То що ж, пробуй.
Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі. І коло скотини, і вдень, і ввечері, а коло дитини так і пада, ніби мати із рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу.
А наймичка невсипуща, щовечір небога свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить. Опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває.
Ходить сон коло вікон, па дрімота коло плота, питається сон дрімоти, а де ж будеш ночувати?
Серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише, вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сльоз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я Свого поведу та й продам.
Уже Марко чумакує і восени не почує ні в хаті, ні під хатою. Ось би вже треба сватать. Кого би тут?
А наймичка до царівни Прада слать старости.
Треба Марка самого спитати.
О, спитаємо та й будемо сватати. Марко! Ану, хлопче, кажи, май вже когось там собі?
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулись люди з рушниками.
Спасибі вам! А тепер, щоб всі знали, треба краю доводити, коли і де будемо вінчати. Та ще от що. Хто в нас буде мати? Ти дожила, моя Настя.
Та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі.
Короваю наш красний, як сонечко ясний, як місяць повненький, коровай наш гарний, як місяць повненький, коровай наш гарний. Наш господар щедротий, на горілку багатий, щедротами потряси, нам горілки принесе, щедротами потряси, нам горілки принесе, щедротами потряси, нам горілки принесе.
Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір.
Ні, Марко, ніяко мені матір'ю стояти.
То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятись будуть. Нехай Бог вам помагає, а я піду помолюся усім святим у Київ. Та й повернуся у вашу хату, як приймете. Трудитимусь, поки сили стане.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. А ось і весілля, музикам робота.
Де згода сірий світ, та мир і тишина, щасливі там люди, блажена сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і щастя їм дає, їх Бог благословляє, добро
Благословіть і ви, люди добрі, молодій парі на многі літа.
Хай Бог благословить.
І щастя їм дає.
А наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялась носити воду, бо грошей не стало. На молебствіє Варварі носила, носила, всім святим поклонившись, додому верталась. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина odpoчить послала.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони здогадалися? Ні, не здогадалися. Вони добрі.
Наймичка тяжко заридала.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле, до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів на призбі, аже зирк, і наймичка війшла на двір. Старий побіг стрічати свою Ганну.
А Марко ще в дорозі?
В дорозі, ще й досі.
Ой, а я ледве додибала до вашої хати. Ніяково якось самій на чужині умирати. Ой, якби ще Марка діждатись, так сумно стало, так важко.
Діждемось.
Хату Катерина їй ноги умила і полотнувать посадила. Не пила і не їла стара Ганна.
Катерино, коли в нас неділя?
Післязавтра.
Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому на часточку дати. Бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже.
Й покапали сльози з старих очей замучених. Ледве, ледве встала із-за столу.
Катерино, не та я вже стала, зледащила, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катерино, одній умирати в чужій хаті.
А тим часом сичі вночі недобре віщують. Болящая щодень, щогодини ледве чути питається.
А що, Марка ще немає? Ще не приїхав?
Марко з чумаками, ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає, всього везе, та не знає, що діється долу. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу.
А де ж Ганна, Катерино? Чи не вмерла?
Не вмерла, та дуже нездужа. Ходім лишень в стару хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, чекає.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався.
Слава, слава Богу, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Щось маю розказати, дещо розпитати.
Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички голови.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я.
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався. Знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати.
Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Чи ти, сестро, чула, зозуля кувала, той час, ту минуту матінка вмирала, той час, ту минуту матінка вмирала.